Тетрис? Тетрис. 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 Це ідеальна гра. Тетріс з 31 березня. Це була найкрасивіша річ у світі. Я зіграв лише 5 хвилин, проте досі бачу у снах падаючі фігури. Засновано на реальних подіях. Це поезія, мистецтво та математика, що працюють в чарівній синхронності. Це ідеальна гра. Тетріс? Тетріс? Тетріс. Тетріс. Не розумію оригінальний серіал ЕПО комбінація тетра з грецькою чотири та тенісу. Тенісу російський винахідник любить теніс знизу та догори. Гра не тільки викликає звичку, вона не полишає вас. Це єдиний шанс на життя. Генк. Ти один з десятка людей, які бачили те, що перед тобою. Це називається геймбой. Запишіть на нього тетес, а права зможеш отримати? Цього березня права у Радянського Союзу, всесвіт, просто не буде. Я поїду до Москви. Ти збираєшся в країну, що досі вважає Америку своїм головним ворогом. Добренько, точно спершу не хочеш поговорити з дружиною. Піонери завжди виграють, та не буквально ж. Слухай. Ти, хоч колись чула таку тишу в нашій квартирі. Це винахідник Тетрісу. Ваша гра геніальна. Я зроблю вас мільйони. Містер Роджерс, ви колись вели перемовини з совєтами. Ми приїхали за Тетрісом. Усі ви ви тут лише заради грошей. Що, що я не знаю російської. <рес> Найвпливовіші люди в комуністичній партії слідкують за вами і вашою родиною. Ви знаєте, де ваш чоловік. Якого біса тут коїться? Світ змінюється. Та радянський союз не лишиться осторонь. Хочете грати з дорослими хлопцями? Так, працює цей світ. Де мої гроші? Це божевілля. Ми вас не захистимо. Іноді треба забути про правила. Хутко, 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 хутко. Гра, від якої не відірватися, це злочин. Історія яку не вигадати. Радянський Союз розпадеться. Тарон Еджертон. Вони брешуть. Усі брешуть. Лети додому. Кавалерія на підході. У нас нема часу. В мене є план. О, Олексій, Олексій! О, та оближте. Знов на найцікавішому. Тетрис. Непогано. З 31 березня.